Вітаю вас, дітки, на уроці з математики. Сьогодні ми будемо читати і записувати багатоцифрові числа. А для того, щоб урок пройшов немарно, кожен із вас повинен зосереджитися на власній роботі і завжди працювати старанно. Дайте відповіді на запитання. Як класифікують числа за кількістю цифр? Так, це одноцифрові і багатоцифрові. А назвіть найменше одноцифрове натуральне число. Це 1. А найменше двоцифрове число? Так, 10. А трицифрове? 100. Назвіть розряди порядку збільшення. Перший – одиниці, другий – десятки, третій – сотні, четвертий – одиниці тисяч, п'ятий – десятки тисяч, шостий – сотні тисяч. А що є лічильною одиницею класу одиниць? Дійсно, це одиниці. А класу тисяч – тисячі. А як утворити число з попереднього до нього числа? Так, додати одиничку. А з наступного відняти 1. Далі давайте проспіваємо пісеньку про тисячу.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
Молодці. А тепер відкрийте, будь ласка, зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і виконаємо хвилинку каліграфії. Запишіть, будь ласка, число 123 008. Перевірте себе. Відкрийте підручники на сторіночки 80-81. Перше завдання. Полічи від 1035 до 1042. Від 1894 до 1910. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Давайте з вами пригадаємо пам'ятку, як читати багатоцифрові числа. По-перше, виділяю число першого класу, відраховуючи справа наліво три цифри. Далі читаю число другого класу зі словом тисяч. Далі читаю число першого класу без слова одиниць. Давайте з вами прочитаємо числа, які записані в таблиці розрядів і класів. І так, перше число 827. Наступне число 436 тисяч. Наступне число 92 тисячі. Наступне число 5462. Далі 72 тисячі 7. Далі 745 тисяч. І наступне число 289 тисяч 539. Наступне завдання. Давайте прочитаємо числа, розіб'ємо їх на три підмножини. До кожної групи додамо два власні приклади чисел. Читаємо 6187, 38 034, 4507, 73 тисячі 94, 9 тисяч 999, 36 тисяч 4, 8 тисяч 9, 5630, 84 тисячі 300, 142 тисячі, 70 тисяч 4, 728 тисяч 64, 84 тисячі 175, 952 тисячі 605, 503 тисячі 70. Що ж таке множина? Це сукупність однорідних однотипних об'єктів, речей, предметів, величин, які називають її елементами. Підмножина – це частина множини. Наприклад, у школі ми з вами вивчаємо велику кількість предметів. Це множина. Але в один день проводяться заняття лише з деяких предметів за розкладом. Відповідно, ці деякі предмети утворюватимуть підмножину. Адже це є частина предметів з усіх можливих. Ще приклад. Наприклад, велосипеди – це множина. А ось коли ми велосипеди розподілимо на дві групи, наприклад, двохколесні і трьохколесні, то це вже буде підмножина. Множина букв українського алфавіту. А коли ми розподілимо на, наприклад, голосні і приголосні, це вже буде підмножина. Тож, розбийте ці числа на три підмножини та до кожної групи додайте два власні приклади чисел. Поставте відео на паузу і попрацюйте. За якою ознакою ми розподіляли? За кількістю цифр у числі. Перевірте. Наступне завдання. Виконай завдання, користуючись таблицею розділів і класів, розрядів і класів. Як слід міркувати? Алгоритм записування багатоцифрових чисел такий. Записую число класу тисяч. За ним ставлю три крапки. Далі на місці крапок записую число класу одиниць. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Домашнє завдання – це сторіночка 81, завдання 5. Вам потрібно записати числа, користуючись пам'яткою. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. До побачення.